Мене звати Михайло Стецик, я військовослужбовець. Я на цій війні, тому що в мене не було інакшого вибору. Це війна з нашим одвічним ворогом, з яким воювали ще мої предки. І коли постало питання захищати свою батьківщину, то в мене не виникало жодного сумніву. Це питання честі. З таких найвідоміших моїх предків це Василь Андрусяк, рідний брат мого прадідуся. Це полковник УПА, нагороджений Золотим хрестом бойової заслуги першого класу, командир тактичного відтинку «Чорний ліс». Я ріс і досліджував історію і боротьбу своїх предків. Тобто я там, будучи семикласником, відкривав книжку, а там пише, ну, там, грубо кажучи, про мого дідуся, командира УПА. Я захоплювався ними, я десь мріяв бути схожими на них. Я думав, що мені рано чи пізно прийдеться повторити шлях е, мого діда, тому що загроза не минула. Не на мені ця війна почалася, але я маю надію, що на мені ця війна закінчиться. Тому борітеся і поборемо.